Євген Коновалець належить, безперечно, до непересічних постатей в нашій історії. Це і активний громадський діяч, політик, військовий, журналіст, і можна ще чимало добрати різних характеристик для того, щоб змалювати його постать. Найважливіше те, що саме Коновалець був активним соборником і прихильником ідеї соборності України. Саме він, незважаючи на поразку Української революції 1917-21 років, не змирився з реальним станом речей, з тим, що ми втратили нашу державність, а продовжував цю боротьбу, гуртував довкола себе своїх бойових побратимів, намагався вже в нових умовах революційними методами, методами підпільної боротьби боротися за українську державу. Саме завдяки його активній діяльності, завдяки діяльності його бойових побратимів з корпусу українських січових стрільців була створена у 1920-х роках військова організація. Безперечно, вона найбільше набула поширення на західноукраїнських землях, але завдяки Коновальцю були спроби поширити її діяльність на Дніпрянщині. Саме Коновалець зрозумів, що треба робити ставку на молодь, на тих молодих людей, які ще підлітками бачили, як творилась українська держава, як творились українські органи влади, як по їхніх вуличках міст і сіл маршувало українське військо в часі української революції 17-21 років. Саме Коновалець об'єднав оце революційне покоління української молоді 1920-30-х років і також покоління старих своїх бойових побратимів, комбатантів українських військових формацій часів Української революції. Саме Коновалець зрозумів, що треба ставити ставку на покоління Шухевича і Бандери. До речі, саме завдяки спілкуванню і особистому знайомству з Коновальцем, що тоді ще молодий юнак, 14-річний, 15-річний Роман Шухевич став активним прихильником, власне, продовження боротьби за українську державу, активним прихильником ідеї соборності України і активним членом Української військової організації, а згодом одним з чільних діячів організації українських націоналістів. А сама організація українських націоналістів стала фактично таким об'єднавчою структурою для різних організацій, як за кордоном, так і тут в краї, на українських землях для продовження боротьби. І, мабуть, стала найбільш успішнішим проєктом, яку б змогла продовжувати боротьбу впродовж довгих років, не одне десятиліття. І саме ця боротьба наших попередників слугує добрим прикладом для нас сьогодні в нашій сучасній російсько-українській війні проти того самого окупанта, який намагається прийти на наші землі, захопити, знищити, зруйнувати все. І, безперечно, знання про нашу боротьбу минулого, знання про таких постатей, як Євген Коновалець, сьогодні є добрим прикладом для сучасного покоління наших військових, для наших державних діячів, для того, щоб ми успішно виграли у цій сучасній боротьбі. Слава Україні і слава Євгену Коновальцю!